Пушкін в полоні, Шойгу двохсотий, Данілов натякає на українські безпілотники у Кремлі, а Лукашенко заплутався в зрадниках. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Отже, це нарешті сталося. Послушники монастиря у Києво-Печерській лаврі переходять від У П Ц до Православної церкви України. Принаймні, частина із них. Сьогодні в розпал мітингів на території лаври було оголошено звернення виконуючого обов'язки намісника лаври архімандрита Авраамія. Він заявив, що звернувся до митрополита Київської і всієї України Епіфанія із проханням затвердити його в числі братії у складі монастиря Православної церкви України. Епіфаній це прохання задовольнив і призначив Авраамія виконувати обов'язки намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у складі Православної церкви України. Скільки ще послушників наслідували його прикладу, поки невідомо. Але поки одна частина духовенства, заховавши російські погони, кричить, що нікуди з лаври не піде, інша говорить про складне, але виважене і вчасне рішення приєднатись до справжньої канонічної церкви України. А я лише нагадаю, що саме сьогодні минув останній день, коли Московська церква має залишити будівлі Києво-Печерської лаври. Це супроводжувалося, нагадаємо, мітингами, голосінням, провокаційними заявами про російських попів. Але це вже інша історія. Чим би дитя не тішилося, аби не бородатою жінкою на Євробаченні. Росія продовжує тримати лідерство у боротьбі із міфічними ворогами. Роскомнагляд погрожує заблокувати власні ресурси в інтернеті за трансляцію Євробачення двадцять двадцять три. У цьому відомому репресивному органі російської влади очікують, що конкурс може пропагувати нетрадиційні сексуальні стосунки. І наголошують, що за пропаганду одностатевих стосунків в їхній країні передбачена адміністративна відповідальність і штраф до п'яти мільйонів рублів. Зважаючи на дефіцит російського бюджету, можна і варто не блокувати показ Євробачення, якщо туди раптом завітає Кончіта Вурст у відомому образі. Адже штраф до штрафу і вже на доплати армії, силовикам чи депутатам точно може вистачити. Ну а парламент Угорщини вагається щодо вступу Швеції до НАТО. Про це говорить речник уряду Угорщини Золтан Ковач. І як причину називають проблеми у скандинавів із мораллю. Як приклад наводять публічне спалення приватною особою радикальним націоналістом Корану. Можемо допомогти дружній до Росії країні знайти у шведів і інші вади із мораллю, адже саме в них є шведська сім'я із понад двома партнерами, як кажуть. Саме від них пішла симпатія до терористів у вигляді стокгольмського синдрому. А ще є шведський стіл, завдяки якому можна просто аморально об'їстися. Наскільки абсурдною має бути країна, щоб господар найманих вбивць і воєнних злочинців часом мав би у ній вигляд борця за права людей? Керівник приватної воєнної компанії «Вагнера» Євгеній Пригожин написав листа прокурору Тульської області, в якому попросив перевірити законність приговору росіянину Олексію Москалькову. Того засудили на два роки колонії за антивоєнний малюнок його доньки Марії, яку він виховує сам. Дівчину, до речі, забрали у дитячий будинок. Очевидно, на перевиховання. Упустимо пафосну мотивацію про те, що вони ведуть боротьбу за майбутнє дітей і подібну маячню. Ну а тим часом мурал з Гіт... мурал з Гітлером намалювали на стіні будинку на Троєщині. Нічого дивного в цій новині, як для російської пропаганди, так і для суворої Троєщини, будемо чесні, немає. Є лише один маленький такий нюанс. Ось цей мурал. І він присвячений, правда, не нацистському диктатору, а великому диктатору у виконанні великого Чарлі Чапліна. І не на Київській Троєщині він намальований, а десь у Швейцарії, на березі Женевського озера. Але хіба жарт українського користувача з Твіттера, який росіяни сприйняли як правду, може завадити викриттю кривавого українського режиму? Ну чи швейцарського, тим більше, якщо врахувати, що Швейцарія сьогодні приєдналася до десятого пакету антиросійських санкцій. Ну або навіть голлівудського. Ну що ж, Чарлі Чаплін, як ви інакше це можете пояснити? Росіяни розганяють чергову зраду. Заступник глави ем зе ес Ерефії Михайло Галузін звітує: білоруські горлорізи найманці планують знести режим батьки. Без України, звісно, не обійшлося. Пригадуєте бавовну в Мачулищах та Брестській області? Так от, у Кремлі назвали це промацуванням. А Галузін застерігає, на територію республіки може зайти українська Д Р Г, наче допомогти білоруським націоналістам знести диктаторський режим Лукашенко. Ну і Лукашенко, звісно, в шоці. Виявилося, що нападіння готувалося не з чотирьох всім відомих е, напрямків, а розробляється безпосередньо, прямо зараз, у самій республіці. Що ж, чекаємо на нову карту від батьки.
Переполох іще в одній республіці Росії. У Чечні обстріляли відділення поліції, де загинуло дві людини. На кадрах з міста Гудермес видно, як два служителя Кадирова блукають містом, час від часу пострілюючи в різні боки. Далі розпочався справжній блокбастер. До місця перестрілки стягнули усю військову техніку, ту, що не догоріла в Україні. Під'їхав і глава Чечні Рамзан Кадиров. Чомусь його аж перло від щастя. Із посмішкою він гордо заявив: два злочинця дон ліквідіровано дон.
Ничего не произошло. Где-то появился шайтан, да, мы сразу узнали, уничтожили, да.
С нашей, с нашей стороны потери есть?
Нет никаких потерь, но мы быстро, оперативно, да, работаем, да. Мы не даем шайтанам дышать даже здесь. Да.
Ну, українського тим часом в Росії стане ще більше. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов анонсував появу ударних безпілотників з дальністю понад три тисячі кілометрів. Український рій імені Матіаса Руста. Десятки моделей, тисячі дронів, прокоментував він у Твіттер. До посту Данілов додав фото-натяк. Це світлина тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли німецький пілот-аматор Матіас Руст приземлився на літаку на Червоній площі в Москві, безперешкодно пролетівши понад тисячу кілометрів. Хороша іронія від секретаря Ради безпеки України. Вчинок Руста, казали люди, сприйняв, сприяв падінню ес ер ес ер, показавши його реальну слабкість, принаймні військову. До речі, не виключено, що вчорашня «Слава Україні» під Москвою було першим тест-драйвом українського Б П Л А, який, до слова, не розбився. Ні, його не збили, а долетів до фінальної точки. Він, подолавши три тисячі кілометрів льоту. Система П П О, очевидно, була ще з часів Матіаса Руста, а тепер, до речі, до погоди. Опади із бавовни прийшли сьогодні в Ростові-на-Дону. Місцями затремтіли шибки, а в західній частині міста спрацювали автомобільні сигналізації. Місцева влада у поясненнях була неоригінальною. Мовляв, стався гучний хлопок під час переходу літака на надзвуковий режим. Неясно і в Криму. Місцеві телеграм-канали поширюють кадри з димом над Гвардійським, що біля Сімферополя попередньо прогриміло з боку місцевого аеропорту.
Как я вовремя начал снимать?
Такими були події цього дня. Що буде завтра, обов'язково ми розповімо в проєкті «Рекап про». Мене звати Андрій Болгаров. Побачимось.